Так, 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 сьогодні світла немає, але позаписую, час вже виділив. От, про, хочу поговорити про карму. Ну, про карму я вже говорив, давайте піднімемо питання. У нас зараз якраз тему кано з учнями проживаємо, тобто жага, пристрасть, кохання, яке затухає і переходить потім в хибо, в сім'ю і партнерські стосунки. Тобто кохання – це всього е, мить <laughs> там від одного дня до, до трьох років максимум може затягнутися, далі кохання тухне і вже виходять партнерські відносини хибо. А це є сім'я. Тобто коли вже перегоріло між ногами і внизу живота пересвербіло, от, ну, чоловіка, жінки, відповідно, то виявляється, що потрібно будувати партнерські відносини і жити далі. Так от, зараз дуже модно ці кармічні стосунки, кармічна сім'я, кармічний шлюб, всюди його тикають, де, де потрібно і не потрібно. Що ж це за така штука, ці кармічні стосунки? От, а кармічні стосунки, тобто карма – це що таке? Це причина, наслідок. От якщо людина ідіот і вона одружується з ідіотом чи з ідіоткою, то е, карма, тобто є наслідок цього одруження. Тобто якщо, ну ще якщо чоловік ідіот, а жінка розумна, то це ще нормально, тому що жінка завжди, е, от, нормальні сімейні стосунки, зараз я вам покажу, де моя карта здобич. Жінка може віддресирувати чоловіка будь-якого. Якщо розумна жінка, вона через лагус, через хитрість, от, якщо відьма, вона візьме і слабенького, і дурненького, і віддресирує. От. Ось, до речі, відкат – це наслідок е, дії. А якщо ж чоловік ідіот, от, що часто буває в, в, в цій в, в авраамічній релігії, фу, блін, ця гидота навіть вимовлятися не хоче. Буду жидівській релігії казати так простіше. Це по-нашому, по нашій е, руській мові. Старе літературне гарне слово. От, то там, наприклад, в мусульманстві, то взагалі жінок, якщо чоловік дурень, то це хана. То жінка, навіть якщо розумна, він загнобить, поб'є і так далі. То знову ж таки, це причина, наслідок просто. Якщо е, є певна якась карма, е, у вас якісь вчинки, наприклад, е, в минулих життях, які потрібно прожити, пропрацювати, тобто ви щось зробили, порушили десь гармонію свого розвитку, от, тому що там, наприклад, один раз вбити, один раз народити е, допускається всім, але якщо ви робите щось це, ну, для досвіду душі, тому що творець мусить вміти все для того, щоб побудувати якісь із світів, ми ж для того ростемо, щоб потім цілі світи, простори створювати. От. Але якщо ви щось там добряче начудували, вони кацапи-окупанти прийшли грабувати, вбивати, то доведеться дуже довго пропрацьовувати це.
То дивіться, можна пропрацювати такі питання, які висять на душі, через сім'ю, наприклад, і там вийти, наприклад, за ідіота чи за ідіотку і дуже довго мучитись в такому шлюбі, віддаючи страждання, особливо якщо хрещений, де змушений страждати, людина страждає і мучається. От. А можна карму відпрацьовувати по іншими способами, різними іншими вчинками. Не обов'язково мучитись в шлюбі. От. Але якщо, наприклад, чоловік дурень, от, і е, одружився на розумній жінці, то вона його видресує. Тому що жінка завжди це нормальна сім'я, коли жінка тримає чоловіка як здобич, і е, чоловік забезпечує її ресурсом. Її, ну, не так її, як і її дітей. Для цього потрібен жінці чоловік в нормальних стосунках, і це природні алгоритми, і в природі всюди, і, е, і в людей так само. Творець нічого не змінював. Алгоритм один для забезпечення, це інструмент. От. Але якщо жінка дурна, а чоловік розумний, то це буде, ну, це буде пекло. От. І це ніякий не кармічний шлюб, тому що, ну, кохання, що таке кохання? Воно сьогодні є, завтра немає. От. А любов, ну, любити можна і, і що, і малювати можна любити, це інше поняття. Є кохання, є любов. От кохання – це жар, це пристрасть. Кано прогоріло, як руна кано, жар пройшло, і тоді бути, жінка, от, наприклад, каже, мені для дитини потрібно те-то й те-то, чоловік каже, ну, блін, ну, це дурні витрата коштів, давай зробимо по-іншому. А дурна жінка не буде слухати. От. Тому жінка може перевиховати чоловіка, а чоловік жінку ні. Тому що якщо вона вже народила там від нього дитину, то, ну, не факт, що ще від нього, вона може йому <laughs> не казати про це. От, то вона буде тримати його в полоні, і він її тоді не перепре, тому що жінка буде думати, що вона цар гори. От, в таких випадках не потрібно мучитись абсолютно, простіше змінити жінку, чи чоловік, якщо він деспот, там особливо це жінкам лапшу на вуха вішають, там ці араби, потім вони одружуються, і починається там закутися в паранжу, не виходь з дому, а ні, то він починає бити по морді, відбивати печінки, наприклад, тому що нам релігія їм так, іслам дозволяє. От, знову ж таки, обрізана релігія. От. Саме молодша з авраамічних. Тому, знову ж таки, навіщо мучитись? Розлучаєтесь, знаходите українця роботящого толкового, який свідомо вас забезпечує, ви йому віддячуєте і живете щасливо. Тому що кармічні е, стосунки – це ідіотичні стосунки. Це коли хтось баран не додивився і вийшов за ідіота, наприклад. Ну, наприклад, я там, в мене офіційних жінок теж було багато. Не соромтесь вибрати ту, яка вам там підходить, чи чоловіка того. Якщо він там вас б'є, принижує, ну так що це за життя, що це за кармічні? Так, це кармічні, тому що ви одружились з дебілом, не перепровірили, не подивились на картах, не попросили маму подивитись на картах, не попросили тата подивитись на рунах, Не провели ніяких аналізів, не, не запитали в тата й мами, опираючись на їх великий життєвий досвід, чим закінчується шлюб таким з чоловіком. Ви самі скочили в гречку, отримали по шапці. Головне, щоб ці <laughs> не було дійсно кармічних стосунків, ніяких пут і прив'язування, не народжуйте дітей. От, поживіть мінімум три роки, тому що до трьох років кохання затухає. Якщо у вас потухне вже оце жар е, внизу живота, він згасне, і тоді ви зможете на партнерстві стосунках жити далі, от тоді вже доцільно заводити дітей, розумієте, народжувати. От, ну інколи душі то у вас наперед, <laughs> завжди душі виділяють наперед, то інколи можуть і так вскочити, але тоді висновок, висновок один. Поки жінка повинна в чоловіка перевір, перевірити його на вчинки, якщо він готовий забезпечити житлом, їжу і її, її дітей, то тоді є сенс будувати сім'ю і одружуватись. І тоді кармічний шлюб буде ідеальний. У вас буде відкат від такого шлюбу, один позитив. Здорові діти, у вас буде час займатися дітьми, вихованням дітьми, от, чоловік буде заробляти кошти, всі будуть щасливі. От. Але якщо вам чоловік, коли ви кажете, що ми будемо робити, коли у нас будуть діти, а він каже, ну, затягнемо пояси і якось будемо жити, то нафіг вам такий чоловік. Бо якщо ви одружитесь таким чоловіком, то тут карма буде негативна, ви будете страждати, плакати, ридати, сидіти голі боси, діти будуть недоїдати, хворіти, не буде за що підгузок купити, будете дешевими замотуватись, буде пріти, хвороби, потім безплідність в подальшому від цих запрілих підгузників, тому що нормальні підгузники коштують в районі півтори-дві тисячі японські, які взагалі не, не підгузки, які не пріють, типу Муні і вище по якості, такі є, виявляється, але на них заробити потрібно, правильно? От. Тому кармічні стосунки – це наслідок ваших вчинків. А якщо вам потрібно відпрацювати щось з минулих втілень, наприклад, то <laughs> не потрібно це через шлюб. Наприклад, можна вбивство тварин чи людей, особливо дітей, відпрацювавши, відпрацювати тим, що вибрати жіноче тіло, народитись, і мертвороди будуть один за одним вилітати, чи буде чоловік, який з підселенням демонічним, там, духом Божим бити вас по животі, будуть викидні вилітати, просто від механічних ударів по животі, бо він там якісь, е, слава отці, намази б'є, і вже мозоль на лобі від цих намазів, от, і він буде бити вас по животі. Ну, навіщо таке робити? Ну, як на мене, то ліпше одружитися з нормальним чоловіком, який не в релігії, який має від, відає знання, як жити в гармонії з простором, а, а не через аборти відпрацьовувати і там викидні від, від механічних ударів, а тим, що, ну, забезпечувати якийсь дит, побудувати дитбудинок, наприклад, або допомагати там нужденним дітям, чи е, там народжувати тварин, допомагати там диким тваринам плодитися, наприклад. Тобто ті психічно хворі люди одні бігають, каструють тварин, а ви їх, ну, наприклад, робите те, щоб вони навпаки плодилися, там косулі, олені, чи хто там потрібно, чи коропи там зараз розводьте в Дніпрі, хай коропи там плодяться, ну, умовно, риби, ікру завозьте. Бачите, різні є методи, тобто має бути магічне мислення, клепка в голові, як обіграти будь-яку ситуацію. Тобто, розуміючи, відаючи алгоритми, ви повинні їх будувати. А кармічний шлюб, то часто це шлюб, ну, просто по нерозумінню, по ідіотизму або про те, що маму з татом не слухали їх життєвий досвід. От завжди там карти, там що, гліфи, руни берете і можете подивитись там, наприклад, що там наслідок буде у вас, наприклад, що чекає з даною дружиною. Взяли, кинули, подивились. Ну, перспективи, наприклад. Задаєте запитання, що там буде в мене, яке майбутнє чекає у мене з цією, наприклад, дружиною. І все. Тому бажаю вам клепки в голові. Магічного мислення, розвитку, а як навчитись мантику, можете до мене прийти на навчання, можете самі навчатися. О, скоро буде книга по рунам, вже друкується. Там буде як робити мантику рунами, наприклад. Та й все. Це весь ваш кармічний шлюб. Якщо ви когось малите на, на зустрі з минулих втілень зустріти, ну зустріли. От. Я навіть зустрічав відьму одну, яка живе в іншій країні, якої теж сім'я діти, то в мене сім'я діти. Причому чітко в неї і в мене образи пішли, як то було. Ну і що? Ну так, і що нам, жити з нею знов разом? Ну, на халеру вона мені. От. Цікавіше ж нова жінка, правильно? <laughs> От. І їй так цікавіше ж новий чоловік, новий досвід. От. Але були якісь, ну, ці спогади душі були, але, ну, то просто блокується і все. Ну, то є розуміння, що має бути постійний розвиток. Розумієте? Новий досвід. Ми приходимо за досвідом, насолоджуватися цим матеріальним життям, а не прив'язуватись до минулого і чухати голову. От. Там хтось загинув навіть, ще щось. Ну, всяке ж буває. Ну, не, не потрібно прив'язуватись, потрібно жити далі. Це ж так, і нормальний чоловік, якщо там гине чи помирає, то він дружині своїй каже, що ти там хочеш, ну, дев'ять місяців горюй, а далі вперед. Цикл завершився, та я до дев'яти місяців помини мене, я спетляв, от, а пішов на переродження, ти собі живи далі новим життям. Не треба всю, все життя в діво ходити. Це нормальний чоловік, так скаже. Розумієте? І це нормально. Чим бути якісь будувати кармічні стосунки, я буду з ним ще там сто втілень, та на халеру там з вами сто втілень одній, там з жінкою чи з чоловіком жити. Потрібно щось нове, цікаве. От, коли попадете в той, ну, хто був в клінічній смерті хоча б, чи в тару міг, може заглядувати, той мене розуміє, про що я. Іншим, то, звичайно, прийде все з досвідом і на тому світі. От, буде цікаво. Та й так. Бажаю всім е- кармічного, позитивного е- шлюбу і стосунків.